Освітлення впливає на все: на фото, на роботу і навіть на настрій. Але як дізнатися, чи його достатньо? В цьому тобі допоможе люксометр BENETECH GM1010. Компактний прилад, який бачить світло, як бачить його людське око. Це просто зручність і точність у компактному корпусі. Його легко взяти з собою, він не займає багато місця, але працює як професійний інструмент. Його використовують у студіях, офісах, при ремонтах та навіть в операційній. Ця модель має велику чутливість фотодатчика та невелике споживання енергії, що дозволяє працювати до 60 годин. Зараз проведемо тест цього приладу. А поки що підпишіться на наші соцмережі і не забудьте про телеграм-канал. Щоб провести експеримент над цим пристроєм, для наглядного прикладу ми закрили фотоприймач. Відкриваємо його і бачимо, що освітлення в нашому магазині 25,5 люксів.